Покращити якість медичних послуг на Вінниччині та модернізувати лікарні. Така мета нового проекту в сфері охорони здоров'я, який планують втілити в регіоні в співпраці зі Світовим банком. Що саме зміниться? У Вінницькій громаді інспектори контролюють дотримання правил стоянки та паркування на всіх вулицях. Скільки інспекторів працює в місті та які вулиці перевіряють в першу чергу? Вінницький забудовник погрожує відключенням води мешканцям житлового масиву, змушує сплачувати додаткові 46 гривень за кубометр води. Чи має на це право та що про це говорять мешканці? Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. В студії Марія Супрун. Покращити якість медичних послуг на Вінниччині та модернізувати лікарні. Така мета нового проекту у сфері охорони здоров'я, який планують втілити в регіоні у співпраці зі Світовим банком. Його реалізують з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом спільно з Вінницькою міською та обласною радами та в партнерстві з міжнародними фахівцями. Деталі проекту дізнавалася Ірина Дідух.
Прогресивне бачення медицини майбутнього. Вінниця у співпраці зі Світовим банком започатковує проєкт зі створення якісного медичного простору, який може стати прототипом всієї системи охорони здоров'я країни. Наразі триває підготовка майстер-плану, до якої залучена команда фахівців консорціуму Ernst & Young.
Треба відновляти і модернізувати систему охорони здоров'я в Україні. І це вимагає насправді стратегічного бачення та стратегічного підходу. Нам не можна відновляти цього, що було у минулому, тому що це минуле насправді. А нам систему треба модернізувати. Цей мастер-план є інструментом до насправді стратегічної модернізації системи.
Сформована команда експертів проведе ретельний аналіз діючої системи надання медичних послуг, оцінку інфраструктури, конкурентоспроможність міських, обласних та приватних медзакладів, щоб створити стратегію модернізації лікарень, де передбачена не лише сучасна інфраструктура та якісне обладнання, а й залучення професійних лікарів і передового досвіду в галузі медицини.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб відпрацювати фактично дедлайн, графік, яким чином ми будемо рухатися при допомозі і підтримці наших міжнародних партнерів, експертів. І я думаю, що скоро ми зможемо анонсувати, яке наше стратегічне бачення щодо цього медичного простору і який рівень лікарень ми бачимо в майбутнє, як ви кажете, на наступні 10-15 років і з чого ми будемо починати.
Вже окреслено цілі проєкту. Передусім мова про доступність для людей, фінансову стійкість закладів, які зможуть в повному обсязі надавати гарантовані пацієнтам послуги. Водночас має бути професійне управління та завчасна підготовка кадрів до роботи в нових умовах. Система має перелаштуватись так, щоб відповідати потребам людей зараз і в перспективі на кілька десятиріч вперед.
А ще є послуги, яких немає в програмі медичних гарантій, але це не значить, що немає такої потреби. І плануючи мережу на 15-20 років вперед, і мережу спланувати так, ніби вони у нас вже є. Тому що рано чи пізно вони з'являться в програмі медичних гарантій, хоч їх зараз там нема. Тут буде йтися про такі речі, як тривалий догляд, який зараз відсутній в програмі медичних гарантій, медико-соціальні послуги, психічне здоров'я не в стаціонарному розумінні, як воно є зараз, а в надання в громадах.
Ініціював підготовку майстер-плану розвитку медичної мережі Вінниці та прилеглих населених пунктів голова міжрегіонального гуманітарного штабу Володимир Гройсман. Вінницька громада не раз ставала пілотною у запровадженні новітніх стратегій. І саме довіра до вінницької команди була вирішальною у рішенні щодо підтримки представництвом Світового банку.
Завдання в тому, щоб сформувати спільний стратегічний план модернізації медицини Вінниччини, щоб медицина Вінниччини була доступною для людей і якісною. Стратегічна мета тільки одна. Люди на Вінниччині мають жити якісніше і довше.
Підготовка майстер-плану триватиме до півроку. В результаті презентують фінальну концепцію з реалістичним баченням спроможної мережі медзакладів майбутнього, прогнозами потреб та моделями управління. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
За залишене авто з порушенням правил дорожнього руху – штраф та навіть евакуація. У Вінницькій громаді інспектори з паркування стежать за порядком на дорогах, контролюють дотримання водіями правил стоянки та паркування на всіх вулицях. Скільки інспекторів працює у місті, знає Діана Волошенюк.
Контроль за дотриманням водіями правил стоянки та паркування в громаді – це завдання інспекторів з паркування. Вони щоденно виписують штрафи порушникам правил дорожнього руху, а якщо водії на місці, проводять бесіду.
В відділі в нас 5 людей, 5 інспекторів з паркування, які працюють, кожен інспектор має свій окремий район, і відповідно він працює вже на своєму районі.
З 1 лютого на магістральних вулицях Вінниці почали діяти тимчасові знаки, які повідомляють про заборону зупинки. Їх розмістили на найбільш складних ділянках дороги, де припарковані автомобілі перешкоджають роботі комунальників у зимовий період.
І він має пріоритетність над розміткою та постійними знаками, які, наприклад, як розмітка, тут є для водіїв з інвалідністю, та паркінг-зона. І вони на даний момент не діють. От. Дія закінчення цього знаку буде аж на початку березня. Тому на цей період тут зупинка забороняється.
Тимчасові знаки розміщено по вулицях Соборна, Пирогова, Зодчих, Скалецького, Привокзальній та 600-річчя. За паркування в зоні їхньої дії передбачено штраф – 340 гривень, а також евакуацію транспортного засобу. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Рекет 90-х чи просте непорозуміння? В одному із новозбудованих житлових комплексів поблизу Вінниці у Якушинецькій громаді забудовник грозиться відключити цілий масив, де проживають тисячі людей, від водопостачання і водовідведення. Уникнути цього можна, якщо мешканці сплатять додаткові 46 гривень за кубометр води. Що на це кажуть власники осель і яка позиція забудовника, розкаже Катерина Соколюк.
Залякує відключенням води та перегороджує вхід до житлового комплексу. Забудовник наприкінці листопада почав псувати нерви мешканцям ЖК у Якушинецькій громаді. Мовляв, не сплачуватимете за водовідведення додаткові 46 гривень за кубометр води, відключу від комунікацій. А піти на цей крок він може, адже каналізаційна насосна станція у його власності. Втім, на таку умову мешканці не погодились.
Люди день відмовилися підписати договір, на наступний день ставиться паркан з розрахунком того, що проводяться будівні роботи. Чому за 3 роки цей паркан не був поставлений? Чому людей наражали 3 роки на небезпеку, якщо там відбувається будівництво або відкритий доступ?
Жителі масиву припускають, що, звівши паркан, забудовник намагався змусити їх погодитися на його високовартісні послуги. Крім того, на території стартували роботи з демонтажу алеї, якою мешканці щоденно йшли на роботу, а ввечері поверталися. Вона пролягає до Барського шосе і є єдиним пішим проходом.
Спочатку сьогодні було нас повідомлено, тобто ви не йдете на наші умови, ви не хочете сплачувати 46 гривень за метр кубічної води, тоді я знімаю, демонтую алею і все ж таки ви скинетесь на те, щоб у вас був прохід. Тобто, якщо ви не хочете мені платити гроші, то ви складетеся, я вам зроблю такі умови, і ви складетеся, все рівно ж попадете на гроші, не йому в карман, а для своїх умов.
Аби вирішити проблеми, що накопичилися, мешканці зініціювали збори та запросили забудовника.
Після закінчення будівництва всієї черги, тобто 12 секцій, і здачі в експлуатацію потрібно, згідно технічних умов, щоб забудовник всі мережі які мали бути в одній власності, передати і ту же саму КНС на баланс водоканалу, що зроблено не було.
Прочекавши забудовника близько години на холоді і під дощем, люди перемістилися у під'їзд. Раніше про проблеми із каналізаційною насосною станцією забудовник не розповідав, а роз'яснень щодо майбутнього тарифу не надав, кажуть мешканці.
Забудовник вже за ці всі роки там поміняв 3 насоси за власний кошт, обслуговував і так далі, але були проблеми обслуговування, так як попадає багато чого туди. І зараз він хоче нам запропонував договір на ще тариф, до якого додається ще 46 гривень за кубічний метр додатково.
Від безвиході власники помешкань звернулися до поліції.
За фактом надходження колективної заяви мешканців одного із житлових комплексів міста відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 355 Кримінального кодексу України. Це примушування чи до виконання, чи невиконання цивільно-правових обов'язків. Санкція статті передбачає від 3 до 5 років позбавлення волі. Наразі тривають слідчі дії, в рамках яких будуть досліджуватися всі обставини події.
Вийти на контакт забудовник Володимир Хоменко погодився через 2 дні після зборів. З ініціативною групою він зустрівся у відділі продажу. Пояснив, додаткова сума за водопостачання для мешканців потрібна для модернізації обладнання. І, мовляв, пояснював це раніше мешканцям і багатоквартирних будинків, і приватного сектору, який теж приєднаний до цієї насосної станції.
Це сума на купівлю нових насосів, які мають бути куплені через 5-7 років. Тобто має бути відкритий якийсь рахунок накопичувальний, да, де будуть накопичуватися кошти для купівлі нових насосів. Далі це тільки зарплата. Зарплата бухгалтеру, зарплата працівникам, які чистять КНС-ку.
Володимир Хоменко каже, насосна станція нині погано працює через сторонні предмети, які жителі масиву скидають у каналізацію. Тож вимушений або вимикати воду, або знайти гроші на придбання нових насосів. Шляхом суперечок, що тривали тижнями, жителі і забудовник все ж змогли знайти компроміс. Нині стартуватиме процес під'єднання мереж каналізаційної насосної станції до комунального підприємства. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
З початку року у Вінницькій області вперше зареєстрували близько 20 тисяч транспортних засобів. Серед них автомобілі, мотоцикли, причепи та вантажівки. Популярністю користується і послуга індивідуальних номерних знаків. Такі отримали 440 водіїв. Замовляють і знаки з ексклюзивною цифровою комбінацією. Ця послуга платна і за неї до бюджету надійшло майже 27 мільйонів гривень.
Більше про послуги сервісних центрів МВС поговоримо з начальником регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергієм Гайду, який з нами у студії. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Тож давайте одразу розберемося, в чому різниця між індивідуальним номерним знаком та номерним знаком з ексклюзивною цифровою комбінацією.
Це два варіанти номерних знаків, які можуть отримати водії, якщо ми говоримо про певну комбінацію цифр. Це ті цифри, які багатьом водіям подобаються, три перших однакових цифри, всі однакові цифри, зеркальні комбінації. На такі комбінації цифр встановлена певна вартість постанови Кабінету міністрів. Якщо говорити про індивідуальні номерні знаки, це також номерні знаки певної ексклюзивності, але це те, що людина може замовити певне слово, також певну комбінацію цифр, але там з певними законодавчими обмеженнями. Тобто ситуації схожі, але трошки різні, тому що певна комбінація цифр, вона визначена стандартами, індивідуальні знаки, вони можуть, окрім цифр, містити всякі символи і картинки, і всі такі речі, які там не заборонені законодавством.
Ну, зазвичай я теж водійка і на дорозі дуже часто зустрічаю нестандартні номерні знаки, так? І вони привертають увагу. Чи звертаєте увагу ви на них як водії? Можливо, можете поділитися якимись найцікавішими знаками, які проходили через сервісний центр?
Можемо, по-перше, хочу сказати, що якщо ви бачите на дорозі індивідуальний номерний знак, то слід розуміти, що він видається у додаток до основного номерного знаку. Тобто такий автомобіль має державний номер певної комбінації цифр і вже індивідуальний йде до такого знаку у додаток. Якщо говорити про якісь такі комбінації, які там запам'яталися, тут питання конкретно до кожного водія, який зміст кожен туди вкладає. Тобто в когось це прізвище, в когось ім'я, в когось якесь просто слово, яке подобається, для когось якогось там підприємця це там назва підприємства, ну і так далі. Тобто, ну, так, щоб запам'ятався якийсь знак, ну, приклади не буду приводити, всі ж також на дорогах їздять, бачили.
Ну, але якщо говорити про індивідуальні ексклюзивні номерні знаки, так, це все ж таки забаганка водіїв, чи може бути і необхідність?
Необхідності певної тут немає, тобто можна прийти при реєстрації транспортного засобу, отримати 360 гривень просто випадкову комбінацію цифр, яка не є платною, і багато водіїв так робить. А от якщо, як ви кажете, я би радше думав, що це забаганка, так, але цей попит вивчався роками, не один день. Ми пам'ятаємо Там приклади, ще коли старе ГАІ працювало, чому і виникла постанова Кабінету міністрів була видана про платні комбінації, коли ці речі відбувались непрозоро. Тобто у когось номерний знак звичайний, а у когось всі однакові цифри. Тобто це все кулуарно, невідомо де вирішувалось, як, ну, на що там і відповідна статистика є. Тому на сьогоднішній день людина і водій, яка бажає отримати певну комбінацію цифр, ознайомлюється з наявністю таких знаків, з його вартістю, його замовляє, бронює, отримує. Те саме стосується індивідуальних номерних знаків, але з певними обмеженнями. Тобто можна замовити до 8 цифр, до 8 символів, прошу вибачення, до 8 символів. Відповідно, такі знаки не можуть повторювати існуючу комбінацію звичайного номерного знака, тобто там повторювати серію, номер там і так далі. Не можуть містити нецензурної лексики, літерів Z, там ще є певні обмеження.
Це якраз дуже важливо, да, що все ж таки є певні обмеження.
Так, звичайно, звичайно.
Як же ж оформити послугу? Окрім того, що безпосередньо прийти до сервісного центру, можна зробити це і онлайн. Якщо це правда, то як саме і чи складно це зробити самостійно?
Дуже просто отримати послугу, і для цього необхідно взагалі відвідувати сервісний центр, створювати чергу певну. Є функціонал, передбачений в кабінеті електронному водія. Кожен дуже зручно туди може зайти, зареєструвавшись через можливості, які надає кабінет водія, через Дію, через Банк ID і в відповідних вкладках там всі послуги доступні, які надаються саме через кабінет водія в електронному форматі. Одна з них це якраз і є замовлення номерних знаків певної комбінації цифр, їх бронювання. Відповідно, також замовлення індивідуальних номерних знаків. Прямо на сайті заповнюється ця заявка, стягується плата і, будь ласка, в будь-якому потім сервісному центрі можна цей знак індивідуальний забрати після погодження.
Яка ж це плата і які строки виготовлення?
Якщо говорити про знаки певних комбінацій цифр, плата за такі комбінації встановлена постановою Кабінету міністрів від 2400 гривень на сьогодні до 96 тисяч гривень. Перевірити вартість саме конкретної комбінації можна також на сайті головного сервісного центру безпосередньо, або просто в будь-якій пошуковій формі написати водій може там перевірити вартість номерного знаку. Перше посилання – це якраз і буде форма, в яку можна написати цифри, які кожного цікавлять, і якщо там написати 301, одразу пошукова форма видасть, що такий знак коштує 96 тисяч гривень. Стільки ж коштує 4 сімки і 307. Далі певні комбінації, однакові цифри 60 тисяч гривень, ну і так далі, 18, 12. Тобто, щоб не плутатися, в кого яка комбінація цифр цікавить, на сайті пишете форму 4 цифри, одразу отримуєте вартість. Після цього необхідно зайти на вкладку «Перевірити наявність номерного знаку», де дуже зручно вказується область, сервісний центр, який вас безпосередньо цікавить, і тип номерного знаку, тому що є різні знаки, передбачені стандартними для легкових автомобілів, електромобілів. Всі ж, напевно, бачили, що там зелені літери йдуть, і інші знаки також йдуть на причіпи мотоцикла. Тобто це треба вказати, далі вказуєте комбінацію і бачите, де такий знак є, після чого його прямо там можна забронювати.
Але у вас є ще одна послуга, яка стосується номерних знаків. Це відповідальне зберігання. Для кого ця послуга і які умови її отримання?
Ну, відповідальне зберігання – це також вимога, скажімо так, і якогось певного часу була і водіїв, тому що раніше як відбувалося? Тобто водій, якщо продає автомобіль, номерний знак, який платний, він фактично або втрачався, або була необхідність його просто перереєстровувати на якийсь свій інший там автомобіль, що було зовсім незручно для людей. Тому ввели послугу платного зберігання. Якщо водій продав автомобіль, там очікує новий, чи якийсь певний час планує там бути без автомобіля, чи захотів цей номер зберегти до кращих часів, а поїздити з іншим, є така послуга доступна для водіїв, яку можна отримати або безпосередньо в сервісному центрі, або так само через кабінет водія залишити цей знак на зберігання. Відповідно, вартість послуги 10 гривень 70 копійок за добу, тобто на будь-який час можна цією послугою скористатися, такий знак за проплачений період буде рахуватися за водієм. Ну, якщо купив новий автомобіль, без всяких проблем цей номерний знак, який був на збереженні, ставиться на новий автомобіль. Там, якщо не потрібний, тоді він просто знищується.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Сергію, за вичерпну інформацію. А я нагадаю, що у нашій студії ми спілкувалися з Сергієм Гайду, начальником регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях. А говорили ми про послугу індивідуальних номерних знаків. Тепер же рухаємося далі.
Далі у випуску. Золотий м'яч Андрія Шевченка у Вінниці. З якої нагоди головна особиста футбольна нагорода мандрує Україною та де у нашому місті її можна побачити? Унікальні археологічні знахідки показали вінничанам в краєзнавчому музеї. В яких частинах Вінниці їх знайшли та про які періоди вони розповідають. Кінострічку «Кріпачка» показали в кінотеатрі «Родина» під час фестивалю кінофестивалів. Скільки кадрів у фільмі намальовані вручну та як довго триватиме кінофестиваль.
Золотий м'яч Андрія Шевченка привезли до Вінниці. Головна особиста футбольна нагорода мандрує Україною з нагоди 20-річчя її завоювання легендарним українським футболістом. Трофей виставили на залізничному вокзалі, куди ринулися сотні фанів футболу. Побував там і наш кореспондент Ілля Іскра.
У холі залізничного вокзалу у Вінниці вишикувалася величезна черга, що постійно поповнювалася новими людьми. Від малих до дорослих усі вони приїхали заради фото із золотим м'ячем Андрія Шевченка, який виставили під захисним склом усього на один день. Цю нагороду видатний український футболіст завоював у 2004 році, граючи у складі італійського Мілану. За підсумками голосування, тоді Шевченко випередив не менш легендарних португальця Деку та бразилійця Роналдінью. Ті моменти з церемонії нагородження багато хто пам'ятає й досі.
Тоді вся Україна кричали: у нас є в незалежній Україні перший золотий м'яч. Тоді було тільки два, але то було Радянський Союз. І він, ну, кричали всі, хай він тоді був за кордоном. Але коли він приїхав, поставив його на пам'ятнику «Динамо», біля пам'ятника Валерія Лобановського, всі за ним поїхали в Київ.
Сфотографуватися із золотим м'ячем у супроводі батьків приїхали чимало юних футболістів. Серед них дев'ятирічний вихованець Вінницької «Ниви» Назар Крисько.
Я 5 років займаюся футболом, і коли я був на тренувці, то мені розказали про золотий м'яч, і я вирішив приїхати. Я дуже хочу стати професійним футболістом і завоювати таку нагороду.
Вінничанка Анастасія Бичева їде до Києва. Попри те, що до відправлення потяга залишаються лічені хвилини, не зробити світлину з нагородою Шевченка дівчина не могла.
Я вважаю, що це велика нагорода як для українців, так і для України, для українського спорту. Взагалі він дуже гарний і показує те, наскільки нагорода все-таки важлива, гарна, цікава, і яким трудом вона була здобута.
Із Вінниці золотий м'яч вирушив до Львова. Далі за маршрутом Запоріжжя, Дніпро, Одеса та Яготин. Ілля Іскра, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Археологічні знахідки, історія яких подекуди сягає тисячоліть до нашої ери. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї презентували виставку «Рятівна археологія Вінниці». У ній зібрали результати п'ятирічної роботи науковців, які проводили розкопки на місцях історичних пам'яток у Вінниці. Які унікальні артефакти вдалося знайти, розкажемо далі.
Кам'яні породи, відламки керамічного посуду та інших предметів – це лише частина знахідок в результаті досліджень вінницьких археологів. Старовинні артефакти, які роками зберігалися під землею у різних куточках міста, об'єднали у виставку «Рятівна археологія Вінниці». Її представили в обласному краєзнавчому музеї.
Це є фактично результат роботи за останніх 5 років, причому досить такого широкого кола людей на різних рівнях. Тобто це не лише археологи тут задіяні, а досить велика кількість краєзнавців, істориків. І ці всі дослідження проводяться переважно перед будівельними роботами. Тобто, звісно, це в ідеальних умовах. Тобто, тому і є таке, як рятуємо ті археологічні пам'ятки, які ось можуть бути зруйновані саме будівельними роботами.
Розкопки проводили в історичній частині міста, зокрема на територіях урочища Замкова гора та комплексу Мури. Там знайшли артефакти трипільської культури 5-го тисячоліття до нашої ери та давньоруського періоду 13-14 століть. Досліджували і кілька об'єктів по вулиці Магістратській. Зокрема, віднайшли старовинні речі на місці, де нині розташований арт-простір та майстерня кераміки.
Знайшли кілька монет і знайшли такий невеличкий горщик. Я, до речі, не знайшла його, я просто ще не роздивилась саму виставку. Невеличкий такий горщик, без розписів, без нічого, достатньо простенький. Для мене, як кераміста, це взагалі цікаво і унікально, тому що ми достатньо довгий час нашою когортою гончарів Поділля ми відтворюємо і реставруємо, і відтворюємо, і збираємо старовинну кераміку Поділля.
Ознайомитись з історичними знахідками відвідувачі можуть до 16 лютого. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
80 тисяч кадрів фільму намальовані вручну. Кінострічку «Кріпачка» показали у кінотеатрі «Родина» під час фестивалю кінофестивалів. Про що стрічка та скільки триватиме фестиваль, розкажемо в сюжеті.
Історія молодої дівчини Ягни, яка застрягла в любовному трикутнику. Головна героїня взаємно закохується в одруженого чоловіка в той час, як його батько вирішує взяти Ягну за дружину. Окрім власних заплутаних думок, на дівчину тиснуть плітки односельчан про неї.
Як вирядилася? А що це таке на шиї?
Та то я знайшла гілки вільхи, обрізала і.
Має красу ще й хист. Таку можна і за багатого вдівця видати.
Особливість цього фільму в тому, що кожен кадр намальований художниками, а це 80 тисяч малюнків. Стрічку показали вінничанам на фестивалі кінофестивалів, який в Україні проводять вперше.
В час війни в нашій державі особливо хочеться якогось такого релаксу. Люди дуже втомилися від всього, тому важливо робити ось такі покази, щоб люди змогли відпочити душою, да, Взяти щось для себе, почерпати щось, дізнатися нове. Я думаю, що це важливо.
Фестиваль триватиме до 22 грудня. Глядачам презентують 6 фільмів-переможців українських кінофестивалів. Покази організувала дистриб'юторська компанія спільно з Департаментом культури Вінницької міської ради.
У нас є книги, у нас є музика, у нас є театр, у нас є опера. І у нас є найголовніше – це кіно. Бо кіно, воно об'єднує це все. Це наше кіно. І воно краще, ніж інше. І ми маємо його дивитися. Режисери, команди, кінематографічні команди роблять його в першу чергу для нас. Тому це важливо.
Елеонора – голова громадської організації, яка допомагає переселенцям інтегруватися у нові громади. Сьогодні із тими, хто переїхав у Вінницю через війну, відвідала кінопоказ.
Такі заходи сприяють, скажімо так, більш емоційному розвантаженню, тому що люди, які перемістилися в іншу громаду, і це пов'язано з тими подіями, які відбуваються у нас в країні, трошки пригнічені, їм потрібна підтримка, і саме такі заходи допомагають їм емоційно підвищити, скажімо так, покращити свій стан, а також дізнатись більше про культуру, про кінематограф, взагалі про те, що відбувається в світі кіно.
Під час закриття фестивалю 22 грудня о 19:00 глядачі зможуть не лише переглянути стрічку «Медовий місяць», а й поспілкуватися з виконавицею головної ролі Жанною Озірною. Фестиваль кінофестивалів має благодійну складову. З продажу кожного квитка 10% йдуть на допомогу армії. Анастасія Антонюк, Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час із телеканалом «Віта». Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!